Дійсно важливе рішення, важлива новина, яка ось, знаєте, з'явилася ось гаряча, буквально декілька десятків хвилин тому пішла по засобах масової інформації і оприлюднила на сайті Білого дому. А, і ось цікаво, колеги його називають елегантний план США з уникнення ескалації. Очікували ми е, різних рішень, різних дозволів, але маємо ось це. На вашу думку, чому Джозеф Байден на нього все ж таки вирішив, і чи можна це дійсно назвати ось таким елегантним планом?
Якщо ви маєте на увазі саме е, ці дальнобійні ракети, так, я так розумію?
Саме, да, саме ось ці бомби, які, які ми самі можемо зробити далекобійними, вже модернізувавши на території України. Тобто, ну, по факту вони, американці дали нам можливість, але, ну, чисто по факту ми самі це зробимо.
Ну, можливо, це один із таких маневрів з боку адміністрації Джозефа Байдена, щоб Україна мала можливість переломити ситуацію на свою користь, вирівняти ту асиметрію, яка має місце між Україною та Росією в плані військової потужності, в плані можливості завдавати ударів і тому подібне. Ну, я думаю, що це може бути одним із таких важливих кроків, щоб посилити українську обороноздатність і, власне, мати можливість, скажімо так, тиснути на Росію, зокрема і в сенсі мирного процесу, тому що якраз таки, як я хочу нагадати, в плані перемоги України мова йде про те, щоб Україна мала всі можливі засоби, щоб Російська Федерація розуміла цю ціну, яку вона платитиме надалі, якщо вестиме війну і не захоче пристати до можливостей вести переговори і, скажімо так, шукати можливості варіантів виходу із тої ситуації, яка склалася останніми роками. Тому я думаю, що це дійсно може бути вагомий внесок в нашу, в нашу оборону і здатності завдавати дальнобійні удари. Чи це можна вважати таким собі перехідним періодом до дозволу з боку адміністрації Байдена на дальнобійні атаки по території Росії різними західними типами озброєння, включаючи атакамси і тому подібне? Ну, це цікаве було б питання. Я думаю, що не виключається це. Я думаю, що адміністрація Байдена могла піти на такий крок, тобто зробити, от, прийняти це рішуче рішення, яке може мати далекоглядні перспективи в контексті посилення і потужності України, і посилення наших переговірних позицій. Але я все-таки вбачаю, що це питання буде дещо озвучено, якщо й буде озвучено, але, але це рішення буде озвучено пізніше з огляду на передвиборчу кампанію. І все-таки ми бачимо, наскільки там піднявся сильний градус протистояння між штабами Гарріс і штабом Трампа, і я думаю, що Байден не захотів би, власне, зашкодити цій кампанії, тому якщо це рішення і буде прийнято, то буде прийнято е, пізніше, а після, власне, голосування, або це буде рішення е, триматися в таємниці, і воно може вже бути прийнятим. І от якраз таки такі пакети допомоги є свідченням того, що адміністрація Байдена налаштована позитивно на допомозі Україні нам, тим паче, що Байден, звичайно, хотів би залишити якийсь позитивний спадок, і я думаю, що в цьому ключі нинішній очільник Білого дому і рухається. Хоча, звісно, можуть бути і новини, скажімо, не дуже такого втішного характеру для нас, що все-таки там є побоювання можливої ескалації, і, можливо, це рішення не буде прийнято взагалі, ну, принаймні, Джозефом Байденом. Тому тут будемо спостерігати, і знову-таки оці не є, в принципі, обнадійливими, і хотілося б, щоб і надалі Україна отримала все, що нам необхідно, включаючи як саме озброєння, так і дозволи щодо його застосування вглиб території Росії, якщо це йдеться якраз таки про дальнобійні типи, і якраз таки Атакамси є одним із таких.
Пане Станіславе, ну ось конкретно всі ці пункти плану перемоги, я думаю, що ми їх дізнаємось сьогодні, власне, після того, як цей план буде презентований Джо Байдену, але ну вже зміст його приблизний відомий, тому що мої колеги всюди сущі е, мають свої джерела в різних адміністраціях, в різних партіях, і плюс там і Андрій Єрмак щось писав. Тобто плюс-мінус ми, ми можемо уявити, що в цьому плані. А на вашу думку, а чи можемо ми, на яку реакцію Джозефа Байдена ми можемо розраховувати? От якщо, наприклад, взяти декілька пунктів. Перше, це про ну, гарантії того, що ми будемо отримувати американську зброю. Ну, ми її отримуємо, і ось сьогодні великий пакет було оголошено. А от таке питання, як щодо, наприклад, запрошення до вступу до НАТО. Адже напередодні Зеленський, ну не напередодні, трішки раніше говорив, що цей план перемоги розрахований на те, що рішення по ньому мають бути прийняті до кінця цього року. Тобто, я так розумію, що чинною американською адміністрацією.
Ну, дійсно, презентація плану перемоги України – це, мабуть, буде кульмінація візиту президента Зеленського до а, США, і, вочевидь, всі ми очікуємо, який же це буде план, які там в нього будуть положення, хоча, на мій погляд, вони будуть недалекими від, від, від тієї інформації, яка вже дійсно шириться інформаційним простором протягом останніх днів. Тож можемо, в принципі, і розбирати вже те, що ми маємо. Ну, на мій погляд, звичайно, положення є цікавими і Якби їх всіх втілити в життя, то це однозначно би пришвидшило би перемогу нашої держави над російським агресором, але в мене поки що є таке двояке враження від цього плану. Ну, по-перше, тут є положення, які можна дійсно втілити найближчим часом, і ви вже про це зазначили, наприклад, прикладі тих пакетів допомоги, які ми вже отримуємо. І, звісно, якщо б це ще супроводжувалося дальнобійними дозволами, то взагалі це би дійсно дуже серйозно посилило би нашу державу на різних позиціях, як військо, ну, мається на увазі якраз таки на військовій, у військовій, у військовому сенсі та в сенсі дипломатичному. А ось щодо того, чи зможемо ми інтегруватися до Альянсу, вочевидь, це було би дуже добре, якби Україна могла би отримати гарантії безпеки і сподіватися, що нас захистить стаття п'ята Вашингтонського договору, але все ж таки ми повинні усвідомлювати той факт, що поки йдуть бойові дії, і про це неодноразово заявляли американські високопосадовці, та й сам Джозеф Байден давав про це також, це, давав це зрозуміти, навряд чи ми можемо на це сподіватися. І я навіть не думаю, що ми зможемо отримати якесь запрошення найближчим часом, поки не буде внесено ясність, чи завершиться найближчим часом активна фаза бойових дій. Так, тут нібито так само говориться, що це будуть якісь альтернативи, можливо, п'ятій статті, що тут також є таке жонглювання цим, цим положенням, і що не насправді мова не йде про членство НАТО, але, на мій погляд, альтернативи якраз якомусь еквіваленту п'ятій статті Вашингтонського договору не існує. Так, ми зараз і так, ну, ми зараз знаходимося в, на тій стадії, коли підписуємо угоди про гарантії безпеки з нашими західними партнерами, західними і не, і незахідними, там є так само і, і різні держави. Ну і, зокрема, зі Сполученими Штатами Америки ми підписали, і про це вже говорили, що це може бути певного роду, ну, можливо, не стільки альтернативою, скільки е, таким е, е, нашим е, е, транзитом е, в плані безпеки, до, поки ми знаходимося на шляху до Альянсу. Е, і іншого варіанту не, не існує. Тобто фактично про це й говориться, що ми вже маємо в певній мірі якісь сподівання на посилення нашої безпеки, але про колективну оборону, звичайно, мова не йде, враховуючи, що тільки стаття п'ята може це забезпечити. Ну, або потрібно якийсь підписувати так, договір про е, про взаємодопомогу, можливо, з тими самими Сполученими Штатами. Ну, я щось поки що не бачу бажання з боку адміністрації Байдена на таке, таке йти, і так взагалі про це мова зараз не йшлася на найближчим часом. І я не думаю, що в найближчі місяці, поки Байден знаходиться на своїй посаді, це може відбутися. Тобто, от щодо цього у мене є сумніви. Щодо інших там положень, наприклад, продовження наступу на Курщині, наприклад, про це також нібито йде, йдеться в цьому плані, але, знову-таки, я думаю, що якщо нам дадуть цю необхідну зброю, ми зможемо надалі ефективно працювати на цьому напрямку. Єдине, що залишається питання, чи зможе Росія зробити якісь контрнаступальні операції і, власне, відбити український наступ, ну і відтак відкинути Збройні сили України. Це теж ми, ми не, не знаємо, поки що це все знаходиться в динаміці і, і інформації також і багато щодо цього. Але тим, а, а, але тут варто розуміти, що е, це якраз таки важливо для України в контексті мирного процесу. Якщо Росія погодиться на переговори, і якщо буде мова йти е, про завершення активної фази бойових дій, ну нібито це буде якась така розмінна річ, як е, Курщину на якихось, на якісь території, які окупувала, на території України, які окупувала Росія, це можливо спрацювати, але я не, знову ж таки, ми не знаємо, чи е, ще зможемо ми контролювати Курщину, а можливо навпаки ми зможемо контролювати більше території на той час. Тому, мені здається, це теж положення таке спірне, хоча, знову ж таки, воно залежить від, від озброєння. Ну, в принципі, вони всі ці пункти, вони залежать від того, як нас підтримують наші партнери, і головним чином мова йде про йдеться про Сполучені Штати, і якщо ми все отримаємо в достатній мірі, то, звичайно, ми зможемо і продовжити операцію на Курському напрямку, і наблизити таким чином нашу перемогу, і опісля цього, після завершення війни чи якоїсь активної фази, і ми зможемо сподіватися на відбудову нашої економіки, відбудову нашої інфраструктури і членство потім в Європейському Союзі та НАТО. Ну, можливо, тут потрібно таку логіку вибудувати в пріоритетності, що ми можемо там step-by-step виконувати і вирішити ці питання попутно, ну і відповідно, щоб потім перемогти у цій війні. Ми побачимо, як воно відповідатиме дійсності, спостерігатимемо. Я думаю, що якраз таки можна буде вже детально потім поспілкуватися саме про той план, який вже буде оприлюднено, і чи дійсно відповідатимуть його положення тій інформації, яка зараз знаходиться у відкритому доступі.